Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Серія дуже тяжких ударів та атак відбувалася в четвер, сьогодні вночі, в п'ятницю. Я записую це відео в п'ятницю 22 числа. Зараз на годиннику 10 година ранку. Я хочу сказати, що атаки були дуже сильні, і ці атаки якраз почали відбуватися після перемовин Трампа з Зеленським. Наскільки відомо, що вже РФ запросила Зеленського на перемовини з Путіним тет-а-тет, так би мовити, на свою територію, від чого Зеленський відмовився. Ну і я вважаю, що це логічно. Такі перемовини мають відбуватися на нейтральній території. Тому це з області фантастики, що зараз Зеленський поїде в Москву. Але я не про те. Атаки були дуже жорсткі, і я трохи помилився в дні, насправді, коли складав прогноз по днях. В своє виправдання єдине, що я можу сказати, це те, що я хворів, що в мене температура була 37,4 на той момент. Я ще і зараз не зовсім здоровий. У мене, скоріше за все, ковід, але я лікуюсь, приймаю антибіотики. Правда, ніхто це ковідом не називає. Зараз це все називають запаленням. Але температури в мене вже немає. Тому я думаю, що карти в руки я тепер брати можу. Сьогодні я обов'язково зніму відео про те, чи будуть загрози на 24 серпня, сьогодні 22, завтра, відповідно, 23, потім 24. То залишилося буквально 2 дня. Але якщо взяти прогноз по областях, то я досить чітко та точно сказав за Закарпаття. Мені на Закарпаття випали всі карти негативні. <clears throat> І це було вперше, коли мені такий негатив падає на Закарпаття. Я ще здивувався. І дійсно по Закарпаттю був такий атак, такий теракт, яких не було ще з часів повномасштабного вторгнення за всі ці 3 роки. По Києву я досить чітко сказав, теж про атаки попередив. По Одесі, по Сумах. Єдине, в чому я лоханувся, це Львів. На Львів мені чомусь карти не показали негативу. Зате трошки показали на Львівську область. А якщо так розібратися, то Львів не існує за межами своєї області. Він теж частина Львівської області, відповідно. Тому можна сказати, що я лоханувся, але не до кінця. Ну, принаймні тут я це можу визнати. В своє виправдання, знову ж таки, повторюся, я хворію. Я думаю, що в мене ковід, хоча лікарі це вже ковідом не називають. У мене такий стан був якраз перед повномасштабкою. От я захворів, 2 тижні лічився, вилічився, а на наступний день почалася війна повномасштабна. Ось така от історія цікава. <clears throat> Що я хочу сказати? Тримаймося. Я думаю, що все обов'язково буде добре. І я вірю, що ця війна все одно йде до свого фінального етапу. І я попросив людей в коментарях писати, що ви відчуваєте. Люди відчувають те ж саме. Люди вже не відчувають тієї паніки, страху, агресії і якихось таких станів незвичайних. Є відчуття балансу та умиротворення, і це хороший знак. Дай Боже, ця війна закінчиться і більше таких воєн в Україні не буде. Нехай буде так. Знову ж таки, зобов'язаюся перед усіма вищими силами та своїми провідниками виконувати свою місію і допомагати людям та допомагати тим, хто потребує цього. І, зокрема, виконувати свої задачі, які я зобов'язався виконувати саме перед вищими силами. Дай Боже нам усім, щоб все було добре. Дай Боже, щоб це все максимально швидко припинилося гадство. Стосовно 24 числа Дня Незалежності, я думаю, що я проведу ввечері прямий ефір. Так що доєднуйтесь, будемо розбиратися в ситуації. <coughs> Всього доброго вам. Я почуваюся краще, ніж на початку тижня. Принаймні вже не так сильно все болить і принаймні немає вже такої температури. Так що я думаю, що карти на цей раз до рук взяти можна. Хоча, в принципі, ще я і на початку тижня в прямому ефірі по областях досить чітко сказав, особливо за Закарпаття. Це нонсенс взагалі був з Закарпаттям, але, ну, що поробиш. В Україні небезпечно скрізь. Скрізь. Від Закарпаття до Донецької області, до Донбасу, від Києва до Крима. Так. Вздовж і впоперек. Всього доброго вам, шановні глядачі. Побачимось. Всього хорошого.